Усіх, хто не хоче на фронт, мобілізують на оборонні роботи. Таке нововведення передбачає проєкт про внесення змін до Закону України «Про мобілізаційну підготовку та мобілізацію», який зареєстрував нардеп Георгій Мазурашу, повідомляє «Закон і Бізнес». Обранець пояснює, що у цей важкий для країни період важливо мобілізувати всіх громадян працездатного віку і стану на виконання завдань у контексті оборони. Відповідно, тих, які з різних причин не можуть чи не хочуть воювати, слід залучити до роботи на економіку, від якої залежить обороноздатність. При цьому оплата їхньої праці має бути на рівні не менше мінімальної. Водночас застережено, що ця норма не поширюється на громадян, які офіційно працевлаштовані не менше ніж на 0,75 ставки, або здійснюють підприємницьку діяльність і вчасно сплачують передбачені законодавством податки та збори.